На старі штани поставили велику латку, от і все. Це моя думка. Треба змінити верхи, а не низи. Тому що ті самі корупціонери, як були, так і далі лишилися, а з низів вони хочуть щось зробити. От видно зразу, Саакашвілі поміняли в Одеській області верх. Щось робиться. Ну, у всякому випадку, хоча б нам так кажуть. І ми бачимо, що да, дійсно щось чоловік робить. А в нас лишилося всі корупціонери на верхах, а вони в низах роблять поліцію. Коли, ну, це...
Ну, ми ще не бачили, <laughs> то як я можу сказати?
У Київську
Я в Києві не був.
по телебаченню не бачили ніяких сюжетів?
Ну, сюжет, а що сюжети? Треба побачити в житті, як воно буде.
Планують ввести у Чернівцях поліцію. Як ви до цього ставитесь?
Позитивно. Ну, щось треба змінювати. Почнемо на поліцію поміняємо міліцію. Нормально?
Мені здається, що це краща поліція, ніж була раніше.
Чим?
Тим, що вона схожа більше на європейську поліцію, як і формою, я надіюсь, так і діями.
Ну, я считаю, что, конечно, нужна новая полиция.
Почему?
Ну, потому что старая милиция себя изжила. Там на сегодняшний день, я считаю, работают люди, которые недостойны носить форму, потому что они себя полностью дискредитировали.
Мгм.
На сегодняшний день человек, живущий в Украине, не чувствует ни помощи, ни защиты от милиции, которая есть сегодня. Судя по работе полиции первое время, мне кажется, что есть вероятность того, что все-таки будет все хорошо.
Мгм.
А пошел бы я туда или нет? Ну, честно говоря, как офицер, наверное, бы пошел, если бы была достойная зарплата и уверенность в том, что действительно это будет долго, качественно и хорошо в нашей стране. Наверное, бы пошел.
Достойно это сколько?
Ну, на сегодняшний день я как бизнесмен, конечно, зарабатываю намного больше, чем работники милиции, если брать честную их зарплату, а не то, что <laughs> они имеют <laughs> сверху, скажем так. Ну, хотя бы $1000.
М.
Я думаю, що потрібно впроваджувати нові реформи. Все, що не робиться, це робиться до кращого. Головне в це вірити.
Мгм. Чи хотіли би ви подати, можливо, заявку на вступ до лав поліції нової?
Ні, не хотів.
Чому?
Я думаю, в мене вже є і робота, я б не хотів міняти спеціальність.
Ви знаєте, що все рівно. Тому що що міліція, що поліція, це міняється тільки назва. А якби мінялася робота міліції, поліції, то зовсім інше було б.
Лично мне она импонирует очень.
Ну, поки що позитивно ставлюсь до цього. Сподіваюся, що вони виконуватимуть всі ті обов'язки, які на них по-справжньому покладені, і виконуватимуть це з честю. А особливо сподіваюся на те, що припиниться взяття і давання хабарів. І саме на них припиниться.
І я також позитивно ставлюсь, навіть хотів би вступити, але буде видно.
Мені подобається.
А вам?
Так, ну вони працюють достатньо професійно, наскільки ми могли бачити по телебаченню, тому ставлення позитивне.